Наші тринадцять закладів профтехосвіти. Ми спільно вирішуємо питання оновлення матеріально-технічної бази і розвитку закладів. Ми е, будемо все робити для того, щоб забезпечити наше місто і регіон висококваліфікованими робітничими кадрами, які будуть приймати участь в відбудові. Будемо забезпечити наші підприємства, які е, розвивають і зміцнюють економічний потенціал нашої Харківщини.
Це професійно-технічне навчання, і там спеціальності різні, які сьогодні необхідні. Необхідні і для наших комунальних підприємств, і взагалі для підприємств міста Харкова.
А це діти у нас варять, майструють таке своїми руками.
Діти долучаються і бачать, і обирають майбутню професію. Розтрощені і школи, і дитячі садочки, і професійно-технічне училище. Ми маємо велику надію, що у цьому році війна закінчиться. Закінчиться справедливим миром, і цей мир буде назавжди. І тому дуже важливо сьогодні, щоб наші діти мали можливість обирати свою професію, бо дуже багато роботи сьогодні попереду.
Сифіліс.
Смотрите, какой сифилис. Цікавий?
А який хелікобактер?
Боже,
Це все робили наші студенти, щоб було краще запам'ятовувати.
Друга локація, до якої залучаються старшокласники. І от сьогодні така презентація Харківського медичного вишу, і дуже здорово, дуже багато дітей, і хтось вже визначився, що вони будуть вступати до цього вишу. І я впевнений, що нам необхідно робити все для того, щоб діти залишалися у Харкові і навчалися у Харкові.
Отже, як ми накладаємо турнікет на нашу поранену кінцівку? Рука в нас розслаблена, вона в нас висить, вона нам не допомагає. Отже, ковзаючим рухом, долонька по долонці, проводимо турнікет. Далі, ось тут на зап'ястку робимо його неповне розкривання. Далі пилячими рухами підіймаємо турнікет. І тепер відклеїмо обережно ремінь і робимо первинний натяг. Раз.
Ми з вами проводимо отаке от професійне чищення, професійну гігієну з використанням циркулярної щітки та абразивної отакої пасти для проведення професійної гігієни.
Зубчик удаляємо, удаляємо.
Є.
Це робиться три ді-сканування, робляться три ді-моделі.
І е, освітній процес.
Я тобі допоможу. Я там.